А у мене в дворику починають розцвітати перші тюльпанчики. Ось такі махрові. Звичайний білий вже розкрився. Ось так набирає кольору. От цікаво, який він буде. Так, було заявлено, да, рожеві такі махрові. Ну, нехай розпускаються в повну силу. І ще ось ці. Цікаво подивитись, які. Ось частина моєї розсади, помідорчиків. Вони вже такі великі, хочу відвести їх в теплицю на дачу, бо вони вже дуже-дуже тягнуться. Думаю, може, там вони не сильно будуть тягнутися. А вже скоро можна і висаджувати, було б тепло. Ну, це ще не всі мої помідори, ще в мене інші трошки менші доростають. У нас сьогодні прекрасний сонячний деньок, на жаль, тільки один, 24 градуси, але завтра 18. Нарциси відцвітають, зацвітають кульбаби. І от все одно у нас одне відцвітає, інше зацвітає. А я везу ці маргаритки на дачу і в розсаду поставлю, в цей розсаду помідор поставлю в теплицю, а маргаритки висаджу на клумбу. Ось наші нарциси такі плантації. І скоро ми з вами поїдемо на поля тюльпанів. Так що, друзі, скоро буде не менш цікаве відео. Дочекайтеся. Ось мої томатики. Зараз я їх поставлю в теплицю, полю. <laughs> Поки я їх везла, вони трошки вуха поопускали. Треба їх полити дощовою водичкою полю зараз. І ось ще моя коробочка. Це хілдарис. Так от витягнувся вже. Зараз буду їх поливати.
В теплиці на сонечку 26. Так, ось мої кабачки. 4 штучки, вже он цвісти збираються. Ось ці. Ну, їх ще рано висаджувати, тому нехай тут будуть. І хочу ще розсаду помідорчиків тут поставити. Чогось жовтіють. Так. Ну, побачимо, що з них буде. А цей гарний зелений. Прийшла сусідка і сказала, що вже в квітні можна висаджувати томати в теплицю. То я їх знов з великих горщиків, які пересадила, посадила в теплицю і нехай ростуть. Вона сказала, що в квітні вже можна. Ну, в теплиці було 26 градусів. Вночі у нас буде 13. Значить, в теплиці буде тут тепліше. Тут така жара, просто неможливо. Ну, оці ще нехай побудуть у мене в горщиках. От, ще наче вони не сильно такі великі. А ці вже прям так повитягувалися, такі великі, от, ну видно, що вони вже хотіли в грядку. Ну, і я їх і посадила з гарною землею, з ту, що купили ми з Ніком, з компостом. Нехай ростуть. Це сорт Хілдарес F1. Побачимо, вони начебто ранні. Будемо чекати врожай. До речі, так, прочитала, що цей сорт для теплиці в основному. Ну, от я і посадила вже. Це високоранній сорт, дуже ранній, так, тому він так і витягнувся, цей Хілдарес F1. Він швидко розвивається і швидко росте і зізріває. Тому будемо чекати на ранні помідорчики. Хілдарес. Плод повністю червоний, без зеленої шийки і 80-70 грамів один плод. Ось так. Ну, побачимо. От вони в мене і виросли. Так швидко витягнулися. А це, типу, рожеве волове серце. Вони теж гарно підросли, але, звичайно, вони не такі. Тут, бачите, міцніші в них ніжки, вони такі крепші. От, а той такий тягнеться, тягнеться прям. Ну, побачимо, що з нього буде. Нехай росте. Сьогодні в нас класна погода. Один деньок, 24 градуса. Тепло. Зараз вам покажу наш газон. А газон, бачите, весь в маргаритках і навіть між плитками, в кульбабах.
І квіти, квіти квітнуть. Вже треба косити. Чекаю хазяїна, щоб приїхав і покосив. А дивіться, які класні мускарі, як підросли. Краще всього мускарі підросли. Маргаритки так собі. І тут, бачите, їх їсть, мабуть, слимаки. Я тут не насипала, їх не було, а треба кругом сипати. А ось такий ломикамінь вже відцвітає, осипається. Що це він? Так недовго квітне? Може, потім ще буде. А там ще є бруньки. Бачите, дійсно білі і рожеві. Який цікавий. Ось розквітли, і вони рожевенькі. Світло-світло-рожеві. Тюльпани ще стоять, я вже тиждень не була, дивіться, які здорові чаші в них. Оце то тюльпанчики. Ось такі вже піони. Ну і там, да, лілії підросли. Все потрошку. А ось як рясно-рясно квітне лохина. Така малесенька, я не знаю, чи будуть тут ягідки. Але так багато квіточок. Може, їх треба обірвати. Вона ще така маленька, чи це сорт такий. А на цій нашій теж є брунічки, але не так багато на тій, що була вже їй пару років. У винограда вже ось такі листочки. Ось, бачите, розкриваються як бруньки. Ось. А цей трошки пізніше. Плетючий. Той якийсь не плетючий, а цей плетючий. Теж в бруньках вже. Ось моя грядка з редискою. Я от приїхала, думаю, може її прорідити, щоб була нормальна редиска. Я так густо сіяла, <laughs> бо думала, так як в теплиці погано зійде. А тут виходить, що вона дуже гарно зійшла, але густо-густо. Мабуть, треба її прорідити. Як ви гадаєте? А ось який коріандр. Так прям підріс уже, зелені зірву. І цибулька вон там гарно зійшла, росте. І ось тут перша. Дивіться, яке вже пірячко. Уже можна зірвати на зелень цибульки.
Ревінь почав гарно рости. Ну, знов треба від слимаків, бачите? Дощики розмиють ті гранулки, і вони знов лізуть. Треба весь час насипати. Тільки з цим і воювати. Так, а ось і трояндочка гарно росте. Полуничка квітне, ремонтантна. Скоро буде врожай. <laughs> І гарно піднялась, так бачите? Оце так Нідерланди. Квітує грушка повним ходом. Квітує смородина. І дивіться, вже ягідки зав'язуються. Висадила вже кабачки на вулицю. Почала квітувати полуниця. Ось який у мене гарний, гарний такий килимок меліски. Дивіться, я її тут огородила, щоб вона мені не засоряла корінчиками. І вона так гарно розрослася такою майже кулькою. Ой, мені подобається. Зараз на чай нарву собі. Свіженькі мелісочки. Навіть кліматіс уже буде квітувати. Той, що я обрізала в цьому році. Коротко-коротко. Бачите, які в нього пуп'янки. Мені пишуть в коментарях, значить, грошей у вас достатньо, раз ви ще й квіти купляєте. Ну, ви знаєте, тому і клумба в мене така. По євро, по євро, <laughs> все по євро. Якби були гроші, то я б купила дійсно сюди красиву ромашку на штамбі, красиву троянду на штамбі. І ще лаванди б купу накупила, яка зараз 2 євро один горщик. От. А так, бачите, купляю за 1-2 євро багато-багато саджанців, щоб посадити, щоб хоч щось квітло. От. І мені це подобається. Якщо комусь не подобається, то їхня справа. А я десь щось дешево знайшла, купила, десь щось насіялося саме, викопала, посадила сюди. Вон там такі, бачите, не пам'ятаю, як вони називаються, ви впізнаєте. І вони насіялися, я їх кругом збираю і сюди досаджую, досаджую на клумбочку. Ну, ось так, друзі. Так що можна зекономити на хлібі або на тістечко, або на морозиво і купити таку красу. Хто зі мною згоден, ставте вподобайку.